Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас знову буде берегова рибалка. Але цього разу я буду ловити на воблера. Минулий виїзд показав, що рибка тут є, вона клює. Тому сьогодні я вирішив половити її на воблера. Взяв ось таку коробку. Ну, тут в мене в основному 110 воблера. Є ось один 130 Монтеро стрейпрошний. Це копія на рудру. Ну, є менші, але менші я точно використовувати не буду. А так, в основному всі 110 ось такі воблера. Зараз поставлю ось таку натуралочку. На неї буду починати ловити. Погода сьогодні трошки інша, ніж той раз була. Тоді сонце було, сильний вітер. Сьогодні така більш похмура погода, але без вітру. На мою думку, сьогодні краща погода. Але зараз подивимося. Так, ось тут. Сьогодні трошки водичка піднялася. Тоді я тут стояв, де я стою, не було води. Зараз вже треба в воді стояти. Трохи некомфортні тут місця, тому приходиться твічити доверху, бо мішає високий камиш. О! Нічого собі! Щойно вимотав воблера, підняв, тільки щука вискочила. Ну, щука така розміру, як і воблер. Все-таки переслідувала на цей воблер. Але інтересно так, я воблера підняв, десь, мабуть, секунди дві пройшло і тоді тільки вискочила. Спробую поміняти воблер. Поставлю такий воблер. У нього такий провокуючий колір. Часом дуже виручає при ловлі щуки. Окуня то я на нього не ловив, але бувають такі часи, що щука непогано на нього відзивається. О, був контакт.
Була щойно покльовка, друзі. Але промазала. Так, добирати не хоче. Ну що ж, перша точка і вже є одна холоста покльовка. Оп, погано трохи вода піднялася, позатоплювала місця. Їх тут, в принципі, і так було небагато. А зараз ще стало менше. Зараз якось треба перейти. Ні, сюди не вийде. Прийдеться підніматися наверх. О, є! А, шнурочок. Зовсім маленький. Але маленький я вже щось з'їв. І ще спокусився на мого воблера. Ось така прищепочка на 110-го Inquisitor. О, ще одна. Блін, яка маленька. Та, на силікон тоді більше клювали. Щука майже як воблер. Ось такий 110-й воблер і отака 150-та щука. Жесть. О! О, це вже побільше. Друзі, це вже більша щучка. Ах, зійшла, блін. Зійшла. Оце вже, друзі, була хороша щука. Завела в траву і зійшла. Блін, шкода. Ну, ще й гачок розігнутий. Дивно, вроді Strike Pro хороші гачки. Може, десь раніше ще розігнув. Блін, хороша щука була.
Був у мене щойно контакт з хорошою рибою, але, на жаль, щука втекла. Ну нічого, я це місце запам'ятав, спробую сюди вернутися пізніше. Можливо, точка трошки перепочине і вдасться цю щуку доловити. Поставлю ось такий біленький. Поводок використовую скрутку. Я, в принципі, коли їду на рибалку і знаю, що буду ловити тільки на воблера, я постійно використовую стальний повідок. Ну, а якщо ловлю на силікон або така рибалка, де потрібно і силікон, і воблера, то ставлю флюрокарбон. Да, буває, що флюр зрізає, але, на мою думку, на силікон краще ловити на флюрокарбоновий поводок. Знайшов більш-менш таке комфортне місце, але в воду все рівно треба заходити обережно, бо багато бобрових нір і можна провалитися. Прийшов, друзі, я на те місце, в мене була покльовка тоді. Зараз спробуємо доловити ту щуку. Приманку я поставив ту саму.
Не хоче. Ні, це водорослі. Ось після тих водорослів у мене вона і клювала. О, є! Взяла, правда, вже з другого місця, але добра. Блін, в берег пішла. Ну, теж невеличка. Думаю, зійшла, вона в берег пішла. Ну, на цій щуці можна і закінчувати рибалку. Ну, цей воблер сьогодні саме себе найкраще показав. Ось така, друзі, щучка. Так, ой. Ну що ж, друзі, закінчив я рибалку. Таки доловити ту щуку мені не вдалося. Але покльовку я сьогодні бачив, рибу теж, тому вважаю, що рибалка сьогодні вдалася. Тим паче, що ловив я менше 2 годин. Так як місць тут небагато, а довго затримуватись на одній точці немає смислу. Бо щука, якщо має взяти, то вона бере з перших закидів. Слідуючий виїзд буде, скоріш за все, з човна. Тому, друзі, всім пока, до нових зустрічей.